І тут давайте повернемося до того, з чого починали. Знов до Данилка, який в інтерв'ю латвійським журналістам зачепив насправді критично важливу тему.
Ну, тоже один из таких острых и горячих вопросов по поводу языка, как и в Украине, так и в Латвии очень сильно, очень сильно.
Везде, всегда. Я вам скажу, смотрите, я вам сразу скажу, вот я и с Лаймой говорили на эту тему, но вот если бы не русский язык, да, э, вот э, как я мог бы разговаривать с Лаймой? Она не знает украинского, я не знаю латышский. Ну, э, она бы сказала там, э, «Добрий ранок», например, а я сказала «Paldies», да, там, ну, ну и на этом все дело закончилось. Момент того, что я это часто использую, и у меня, конечно, своя, они по-своему правы, но у меня есть своя, э, ну, свое отношение к этому. Я когда мне говорят, ты розмовляєш на мові агресора, російською мовою, вы понимаете, о чем я говорю, да?
Я зрозумію.
Да. Я говорю, а, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке? Понимаете разницу?
Данилко каже, що мова створена для комунікації, а її використовують в політичних цілях. Ні, ну якщо б це говорив умовний Труханов, я би не здивувалася. До слова, в Одесі зараз е, відбувається потужний зашквар на мовному ґрунті та радянському наслідді. Можете подивитися окремий випуск на моєму Ютубі. Ну, але коли це каже не зашкварний ватнік, а відомий, начебто, цілком адекватний український артист, ну блін, що це таке? Це сумно.
Я думаю, новое поколение, им уже легче, и они будут э, э, говорить хорошо, они будут легко переключаться. Я даже путаюсь, я говорю, я перехожу на украинский язык, да, говорю на украинском очень долго, потом заб- <laughs> забываю, когда общаюсь с Лаймой, одно слово, ну, очень неудобно. Конечно, с нашим поколением это все идет. Все равно мы, э, хотел бы я, не хотел, или хотели кто-то, э, или не хотели, я все равно остался вот из Советского Союза. Но это не выбить. Вот мы в этом росли, и у меня было хорошее детство.
Так в цьому ж і справа. З новим поколінням справді все має бути легше. Але лише тоді, коли ми закладемо правильний фундамент. Коли нам не будуть говорити про какую разницу відомі українські артисти, а будуть публічно згадувати про важливість мови і давати власний приклад. Бо росіяни продовжують марити Україною. І саме тими містами, які чомусь вважають своїми, наприклад, Одесою. Як відомий пропутінський дизайнер Артемій Лебедєв дуже хоче літати до моря прямим авіарейсом із Москви.
И то есть получается, что тебе нужна Одесса, но только жизнями не своих детей, а чужих детей.
Смотри, что написано в этом тексте. Я хочу возможность на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы Либкина жрать. Вот mm-hmm. мне нравится. Вот люблю этот город. И девки там красивые. И всегда это было возможно, всегда это работало. А потом вдруг почему-то стало невозможно. Я хочу, чтобы оно снова стало возможно.
Важливе уточнення. Лебедєв дуже хоче до Одеси ціною сотні другої тисяч окупантів, які силами З С У перетворюються у добриво. Головне, щоб в цій купі чорних мішків не було двох е, повнолітніх синів Лебедєва. Ну, бо а чо? Они ж воевать не умеют.
Задаю тебе вопрос. Тебе нужна Одесса, Но жизнями других детей, а не своих.
На войне должны воевать профессиональные военные. Мои дети ими не являются.
Одесити з реакцією на вологі мрії Лєбєдєва не забарилися. Він там згадував про бажання пожрать у Сави Лібкіна. Ну, от ресторатор Сава відгукнувся особисто.
Зазвичай я вільно спілкуюся українською, але цьому п***асу Артемію Тьомі Лебедєву я відповім на російській, так, щоб йому було все понятно. Артемий, просто иди на. Одессу тебе не видать, хоть ты будешь с голубой челкой, хоть с желтой, хоть с оранжевой. Э, сиди в Москве, соси московский хуй у Путина, и все. Это все, что тебе осталось. Точка.
Але шансів для Лєбєдєва побалуватися сивим кремлівським прутнім у бункері менше щодня. І все через хіджаб.
Те, кто там говорят, что не одевали хиджаб, это враг ислама. Мы против паранджи, дон, который лицо закрываем, мы против этого, дон. Кто скажет моей дочке, дон, снимать хиджаб, я его сразу убью, дон. Сразу я его расстреляю, кто бы это ни был. Это враг, дон. Мой личный враг, враг ислама.
Сумна новина для Путіна. Тепер його може прикінчити особисто Рамзан Дондон Кадиров, якщо, звісно, знайде архівні відео за дві тисячі дванадцятий рік.
В последнее время в наших школах мы все чаще видим девушек в хиджабах. Франция уже на законодательном уровне запретила это. Что у нас? Исламизация?
Ничего хорошего в этом нет. Есть, конечно, национальные, национальные особенности в национальных республиках, но то, о чем вы сказали, это не национальные особенности, а это демонстрация э, известного отношения к религии. В нашей стране и в мусульманских э, регионах никогда такой традиции не было.
Кто скажет моей дочке, дон, снимать хиджаб, я его сразу убью, дон.
В некоторых даже мусульманских государствах ношение хиджаба запрещено законом. Законом запрещено.
Сразу я его расстреляю, кто бы это ни был.
Бажаємо успіхів, а кому вже не побажаєш їх, то це багатодітним московитам. Російські депутати думали, думали, як же ж поліпшити ситуацію із мобілізацією, і вирішили, що відстрочка по мобілізації батьків трьох дітей не дуже то і треба. Доклався до народження майбутніх окупантів і все. Місія виконана. Туй під Вовчанськ своїх не бросай. А у Держдумі тим часом е, розкажуть, із чого ти складаєшся. Ну, щоб був е, аргумент.
Из чего состоит мужчина? Муж и чин. Муж – это воин, защитник семьи, нашего общества и нашего государства. А в последующем чин – это работник, добытчик.
Так вот, каждый мужчина должен защищать свою семью, наше общество и наше государство. А потом уже думать и заботиться о добыче для своей семьи.
Але справи сімейні на Росії – це справи страшні.
У меня была сестра, короче, красавица. И ее все хотели. И я подумал, а зачем, интересно, и они ее будут... Лучше я ее сам. Ну.
Щоб краще розуміти контекст, це говорить Василій Якеменко, засновник кремлівського руху «Наші» та екс-міністр Ерефії у справах молодіжі. Ні, ну на молодіжі він точно знається. І ще на бізнес-порадах теж.
Теперь я вам задаю один вопрос. Вы заходите к себе домой, вам шестнадцать лет. У вас есть сестра. Так получилось, что вы в одной кровати. У вас есть... Я вам задаю один вопрос. Вы сейчас с женщиной лежите в кровати или с сестрой?
Сестрой.
Все, вы никогда не заработаете миллиард. Почему? Потому что из женщины, то есть реальности, которая напротив вас лежит и пышет жаром, и идеи того, что нельзя, прикрытой словом «сестра», вы выбираете слово «сестра». Так вот, когда вам предложат заработать миллиард, вы найдете тысячу причин этого не делать. Почему? Так люди же потеряют деньги. Ну и с ними.
Шпекай родичів, заробляй мільярди. Хм, нормальний слоган для нової партії, яку має створити обміняна російська опозиція. Хоча, кого ми обманюємо? Вони ж негайно розісруться між собою. Але поки російські політв'язні околигують і лише готуються до майбутніх срачів, це вже почали робити російські військові кореспонденти. Спочатку пропагандистів дуже вкурвало вітання до Дня В Д В. Адже наш старий подвійний агент Юрій Подоляка зміг зліпити на одній вітальній листівочці одразу і американський гелікоптер «Апач», і українського десантника із тризубом на береті. Жаль, забув написати «Слава Україні» і західним союзникам.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله.
Ну а поки частина військорів гризла Подоляку, інша вирвала собі очі через мотиваційні відео Міноборони. Там дуже хотіли наголосити, що Ерефія – це дуже віруюча і дуже багатонаціональна країна. Але чомусь підпис «Ми українці» росіян застав зненацька. Мабуть, тепер не знають, з ким треба воювати. Можемо порадити повторити досвід Пригожина і рушити на Москву. Перевірений спосіб. Якщо не відповідати на дзвінки Лукашенка, то ніхто і не зупинить. Вперед!
А ще хто точно не зупиниться, то це російський театр абсурду. Десь в Пензі посеред вулиці Чебурашка із каністрою бензину. І цей Mortal Kombat радісно знімають всі перехожі. А в Ульянівській області в дитячому таборі влаштовують майстер-клас російські тюремники зі спецпідрозділу «Шквал». Вчать маленьких московитів розганяти кийками протести. Професії разные нужны, професії разные важны. Інші школярі пишуть твори про багатополярний світ. І як приз рушають в Північну Корею. Деякі батьки, правда, не дуже цьому раді. Кажуть, наша донька була фанаткою Південної Кореї. Але що ж, треба з чогось починати. Ну а чим росіяни будуть закінчувати, знають на Білгородщині. Санітарна зона будується щогодини. СВО йде за планом. Тому місцевим треба закупити буржуйки на зиму. Ну, просто такий план був. Два-три тижні до Києва, а потім евакуація з власних домівок в прикордонні і зварені на обід е, щі на дровах. Влада попередила, не кажіть потім, що не чули.
А так, если честно, то есть тоже понимаем, что зима нам может быть разная. И дрова готовим, и буржуйки готовим, и генераторы будем покупать. Поэтому, если есть возможность, и вы тоже самое готовитесь, поэтому бог его знает. Но всегда лучше готовиться к худшему.
Саме так, дорогі русські, готуйтеся к худшому. А ще краще почніть е, сеанси грязелікування, ну, щоб краще до землі е, звикнути. Як відомо, еф шістнадцять вже в українському небі. І маємо таємний знімок, який нам передали власні джерела. Тому і не дивно, що російські пілоти вертольотів вже теж приготувалися. Але можу побажати наварювати мангал не лише на вертоліт, але й одразу собі на голову. І поки ми чекаємо нових пакетів допомоги, до України дістався перший ленд-ліз від туарегів з Малі. Поки США гальмують, відмовлятися від такого подарка не будемо.
Гад не хоче, блін.
Ось такі справи, друзі. Я йду лікуватися. Ви поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого, чи згодні, чи ні, маєте свою думку. Для нас це важливо, адже ми можемо мати різні думки, але ворог у нас один. Тому тримаємо хвіст пістолетом, допомагаємо ЗСУ і не забувайте, що в нашій країні пани ми. І хто би, що би нам не допомагав, не давав, на кого б ми не сподівалися, країну зможемо захистити тільки ми самі. Адже важлива вона тільки для нас. Buy me a Coffee, Patreon, банка, все це під цим відео. Ви можете допомогти нам створювати контент. Друзі, для тих, хто не розуміє, чому вечір інколи виходить невчасно, поясню. YouTube дуже прискіпливий до нас, і відео проходить по-, інколи по п'ять діб, е, перевірок для того, щоб вам його випустити і показати. Е, така нині чомусь прискіплива увага саме до вечора. Але якщо ви хочете бачити відео раніше за всіх, то ставайте нашим патроном. Патрон Яніна Соколова, там все вчасно, щотижня ви маєте випуски у неділю. Дякую всім вам за довіру. Слава Україні! Слава силам оборони, друзі. Па-па.